Вітаю вас! Те, що ви не спонсор мого каналу, це ваша помилка. Чому? Та тому, що для спонсорів саме цікаве ексклюзивне відео, де є і політична інтрига, і інсайт, і те, що для всіх не розповідають. А для спонсорів розповідають. Є там кнопочка «Спонсорство». Тисніть і вперед! Там є пакет «Дешевше не буває». Він дійсно дуже дешевий, але якраз для тих, кому цікава політика. Якщо економіка, клуб економічної мудрості. Ну, крім того, що там справжня економіка з цифрами, фактами. Для членів клубу завжди є можливість отримати персональну консультацію, поговорити про економіку і поговорити про економічні проблеми. Так що чекаю вас спонсорами свого каналу. Тисніть на спонсорство.